Тепер оригінальний акумулятор DeWalt підходить до інструменту Leader, і ти вже можеш не переплачувати за дорогі інструменти DeWalt, а просто брати Leader, він в десять разів дешевший, і користуватися від цього акумулятора. Все дуже просто. Дивись, вставляєш перехідничок і можеш користуватися секатором будь-чим. Хоп. І акумулятор DeWalt чудово себе почуває на будь-якому інструменті Leader. Наприклад, турбодуючка. Де в DeWalt є така турбодуючка? Немає! А ти собі можеш, акумулятор маєш від DeWalt, поставив і користуєшся. Наприклад, перфоратор DeWalt треба відвалити двадцять штук. За що, бляха? Коли ти можеш такий перфоратор купити всього лиш за пару тисяч гривень там. І шуруєш. А наприклад, якщо ти хочеш, якщо ти маєш техніку DeWalt і в тебе там здохли акумулятори DeWalt, ти також можеш не переплачувати кошти, тому що береться перехідничок, ставиться на Leader і все, і підключаєш до свого DeWalt і користуєшся акумуляторами Leader. До речі, перехідничок під DeWalt має вбудований ліхтарик, і також можна зарядити телефона. Коротше, Leader тобі придумав і на метабо, і туди-сюди. Купа перехідників, щоб ти по повній вже кайфував від інструменту Leader. Або інструмент, або від їхнього акумулятора.